Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні гра, що в мене на огляді, допоможе усім нам перевтілитися у справжніх вожаків вовчої зграї, щоб довести усім, хто тут є справжнім альфою у неймовірно красивій за компонентами грі Зграя в локалізації видавництва Games сім дейс. Зграя – це абстракт на контроль території, який розрахований від двох до п'яти гравців. Під час партії учасникам буде необхідно переміщуватись локаціями, будувати сховища і лігва, заманювати до своєї зграї як вовків-одинаків, так і вовків-противників, звісно, обіцяючи неймовірні полювання і багато здобич. Однак, в цілому головне завдання гравців – це набрати якомога більше очок за контроль територій, підрахунок за якими під час гри буде відбуватись тричі. Тож, давайте ближче подивимось на гру Зграя і розберемо її більш детальніше. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свій персональний планшет, на якому розміщуються усі компоненти самої зграї, так і сховища лігва та зграйні і альфа-вовки, а також ще шість плиток місцевості. Перша плитка буде мати однакові зображення з обох боків, а усі п'ять інших мають різні зображення з кожної сторони, і їх необхідно викласти таким чином, щоб зображення на них не повторювались. Тільки одна із п'яти плиток має мати таке саме зображення, як і перша плитка. Так само ще нам необхідно виставити на наше поле чотирьох вовків, двох зграйних і двох альфа, в комбінації по одному кожного типу на різні гекси. Це потрібно зробити на гекси, які будуть суміжними із ось цим проваллям. І це відбувається починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Є умова, що гравець повинен виставити свою комбінацію на порожній гекс. І цей гекс має бути суміжним з проваллям. Останній гравець, який виставляє свої фішки на один із цих гексів, розпочинає другий раунд, який йде в зворотньому порядку, тобто починаючи з останнього гравця. Тут також необхідно виставити свою другу комбінацію. Проте тут також є додаткове правило для другого кола, що ваші вовки мають знаходитись на різних сторонах провалля. Тобто наразі я повинен розмістити своїх вовків з цього боку, наприклад, ось тут. Таким самим чином інші гравці виставляють своїх вовків на інші комірки. Окрім цього, на нашому полі вже розміщені ось такі вовки-одинаки. Додатково ще ось така здобич в стосах по два жетони. І ще на кожному із гексів із джерелом випадковим чином викладаються ось такі жетони підрахунку очок. Хочу зазначити, що ось ці жетони мають різне зображення, а саме ось цей півмісяць означає, що планшети, на яких будуть лежати самі ці жетони місяця, будуть рахуватись під час першого підрахунку очок. Ось ці жетони, які мають чверть місяця, будуть підраховуватись під час другого підрахунку очок, а з повним місяцем, відповідно, під час третього. Як ви розумієте, кожна частина нашого поля – це окрема комбінація із гексів, тому, відповідно, кожна із цих плиток і буде рахуватись окремо, одна від одної, під час підрахунку очок. Тож, відповідно до розуміння, які плитки коли будуть рахуватись, гравці повинні виставляти своїх стартових вовків на поле. Тож уся партія у гру Зграя триває до моменту, поки не буде проведено три підрахунку очок. А це відбувається у момент, коли заповнюється відповідна кількість комірок на планшеті місяця. Отже, у свій хід гравець може виконати дві будь-які дії на вибір, і кожна із цих дій потребує перевертання ось цих плиток з однаковим типом місцевості, на якому, відповідно, і буде відбуватись сама дія. Під час переміщення вам необхідно перевернути плитку з типом місцевості, на яку буде відбуватись переміщення. Наприклад, зараз це будуть ліси, тому ми перевертаємо ось цю плитку на інший бік. Спершу нам необхідно подивитись на швидкість наших вовків. Це ось ця комірка, яка відкрита на планшеті. До речі, чим більше ми будемо будувати сховище і відкривати ось ці комірки, тим більшою буде ставати швидкість нашого вовка. Вона дозволяє нам перемістити саме на ту кількість гексів, яка зазначається на останній відкритій комірці. Наприклад, зараз це три гекси. Ми можемо обрати будь-якого вовка і перемістити його на відповідну кількість гексів. Наприклад, зараз я обираю цього вовка, і це альфа, і я переміщу його на один, два, три. На ось цей гекс головне, щоб він закінчив своє переміщення саме на тій місцевості, яку ми і перевернули. А після цього ми дивимось на ось цю комірку – поширення зграї. Чим вона більша, тим більше вовків ми зможемо активувати під час дії переміщення. Так само під час будування сховищ ми зможемо відкривати ось ці комірки і збільшувати показник поширення. Наразі в нас цей показник два, тож ми можемо перемістити до двох вовків. Наприклад, ось цей вовк, і ми його переміщуємо усього на два гекси. Але треба пам'ятати, що ось ці гекси із центральним проваллям, як і усі гекси, на яких знаходяться джерела, і ось ці жетони підрахунку очок, на них не можна ставати. Тобто ми повинні їх тільки обходити. А після переміщення на одному гексі може перебувати до двох фішок гравця. Вовків, сховище чи лігва не має значення. Ви також можете зайти на клітинку з фішками іншого гравця, проте є відповідна ієрархія фішок. Ось ці лігва є найстаршими, і на гекси із ними можуть заходити тільки вовки того ж самого кольору. Те ж саме стосується і наших альфа-вовків, які йдуть відразу після лігва.
Проте наші зграйні вовки йдуть наступними, і тому на гекси, де знаходяться зграйні вовки, можуть заходити і інші альфа. І, наприклад, ми можемо зайти на цей гекс. Якщо, звісно, під час дії ми використали відповідну плитку місцевості. І після того, як ми зайшли на гекс, де знаходиться лише один зграйний вовк, ми можемо його виштовхнути на будь-який сусідній гекс за правилами. Це може бути як порожній гекс, так і гекс, де знаходиться одна із фішок противника того ж самого кольору. Наприклад, ось таким чином. Проте, якщо на гексі будуть знаходитись відразу два вовки, ми не зможемо переміститися на цей гекс. Те ж саме стосується ситуації, коли на гексі буде вовк і сховище. Проте, якщо сховище буде одним на гексі, тоді ми також можемо туди зайти своїм альфа-вовком. Звісно, так як наш грайний вовк знаходиться вище в ієрархії, ніж сховище, тому він також може заходити на гекс із одним сховищем. Проте, так само ми не можемо зайти туди, якщо на гексі вже знаходяться дві фішки гравця. Щоб створити сховище на полі, нам необхідно перевернути дві плитки того самого типу місцевості, де знаходиться ваш альфа-вовк або будь-який гекс, який є суміжним із розміщенням альфи. Наприклад, зараз ми так само можемо побудувати у лісах. Тому ми можемо перевернути ось ці дві плитки, а після можемо побудувати наше сховище в ось цій локації. Або, наприклад, в ось цих двох. Коли ви будуєте сховище, ви можете взяти його із комірок однієї з цих трьох характеристик зграї. Але брати потрібно завжди зліва направо, зверху вниз. Тож наразі я можу взяти або ось цю фішку, або ось цю, або ось цю, виставивши її на поле. І відповідно це відкриває мені одну із комірок з наступною цифрою, яка збільшить показник тієї чи іншої характеристики. Але окрім цього, будуючи сховище, я також зможу отримати бонуси. Як, наприклад, зараз, будуючи це сховище, я отримую жетон будь-якого типу місцевості. Цей жетон можна використати, щоб замінити будь-який тип місцевості, просто скинувши цей жетон, а не перевертаючи одну зі своїх плиток. Так само тут ще можна отримати і ось такий жетон – жетон додаткової дії. Жетон додаткової дії ви вільні зіграти під час будь-якого свого ходу, щоб зробити додаткову дію. Окрім цього, на комірках наших характеристик ви також зможете відкрити позначки переможних очок, які ви отримаєте наприкінці гри. До речі, що стосується сховища, яке розміщено поруч із джерелом води. Його можна покращити до лігва, якщо на цьому гексі буде знаходитись альфа-вовк або буде знаходитись на будь-якому суміжному із ним гексі. Для цього необхідно перевернути дві плитки місцевості, що відповідає типу під нашим сховищем, а після цього замінити це сховище на лігво. Додатково, кожного разу, коли ви будуєте лігво, ви отримуєте ось такий жетон будь-якого типу місцевості, а також ще й додатково переможні очки, які ви отримаєте наприкінці гри. Лігво, яке ви прибрали з поля, не повертається до вашого запасу, а викладається на ось цей планшет місяця у першу вільну комірку. Саме таким чином гра й просувається вперед до підрахунку очок. За допомогою дії виття ви можете приєднати одного з вовків-одинаків до своєї зграї. Для цього вам необхідно мати одного зі своїх альфа-вовків на відстані виття до ось цього жетона вовка-одинака. В нас дальність виття два, тому один два ми можемо зараз виконати цю дію. Для цього нам необхідно перевернути дві плитки з тим типом місцевості, де знаходиться жетон вовка-одинака. Наразі це плитки із тундрою. І після цього ми повинні виставити одного зі своїх вовків на ось цей гекс. Ми беремо першого лівого зверху вовка і виставляємо його на цей гекс. Це може бути як зграйний вовк, так і альфа-вовк, якщо ви дійдете до відповідної комірки на ось цьому треку. А ось жетон нашого вовка-одинака не прибирається просто так зі гри, а викладається на планшет місяця у першу вільну комірку. Завдяки дії домінування ви можете перетворити сховище або зграйного вовка противника на свого. Для цього необхідно, щоб ваш альфа-вовк знаходився на відстані виття від фішки або сховища, або зграйного вовка противника. Проте для цієї дії на гексі повинна бути лише одна фішка противника. Після цього необхідно перевернути відразу три плитки з відповідним типом місцевості до розміщення фішки противника. Наприклад, зараз це в нас пустеля, і ми перевертаємо ось ці три плитки. Першу плитку, в принципі, немає сенсу перевертати, адже на обох її сторонах вказується один і той тип місцевості. Проте, якщо гравцю не вистачає плиток з відповідним типом місцевості, він може використати ось ці бонусні жетони будь-якого типу місцевості. І, наприклад, зараз ось ці два жетони плюс ця плитка дає мені змогу виконати дію домінування. Після цього активний гравець замінює відповідну фішку своєю, знімаючи її з планшета. Наприклад, це буде сховище. Ось таким чином. Або це може бути і вовк, якого ми замінюємо наступною фішкою вовка з нашого планшета. Усі фішки, що прибираються з поля, відповідно розміщуються у першій вільній комірки планшету місяця. Останньою дією є полювання, і для його виконання вам необхідно мати трьох вовків, які будуть суміжними із ось цими жетонами звірів, що є на нашому полі. Після чого ви повинні перевернути будь-яку плитку із тим типом місцевості, де знаходяться ось ці жетони, і відповідно взяти собі один із цих жетонів. Після цього ви викладаєте цей жетон в першу вільну комірку треку полювання і відразу отримуєте собі жетон додаткової дії. Однак ви можете впіймати лише по одному звіру кожного типу, проте їх усього п'ять у грі.
А звісно, що полювання в першу чергу потрібно саме для заробітку переможних очок, які вказуються на цьому треку. Проте отримання бонусних жетонів додаткової дії це так само є доволі непоганим. Таким чином, після виконання двох дій хід переходить наступному гравцю і так далі. За годинниковою стрілкою гравці продовжують виконувати свої ходи, допоки одну із цих фішок не буде викладено на відповідну комірку, яка символізує про початок підрахунку очок. На трьох гравців це саме дев'ята комірка. Звісно, що під час підрахунку очок ми рахуємо не усі наші плитки із територіями, а лише ті, на джерелах яких лежить символ поточного підрахунку очок. Тобто наразі це ось ці дві плитки. Для того, щоб з'ясувати переможця, нам необхідно підрахувати очки контролю на кожній із цих плиток. Кожний із зграйних вовків надає нам одне очко контролю, так само як і наші сховища. Альфа-вовки також приносять по одному очку контролю, а ось лігва дають відразу три очки контролю. Тому, наприклад, на ось цій плитці у зеленого гравця три плюс один – чотири очки контролю, а у жовтого три, чотири, п'ять очок. Якщо гравець має найбільший контроль на території, тоді він забирає собі жетон підрахунку очок, який приносить йому максимальну кількість переможних очок. Проте, якщо гравець займає друге місце, тоді він отримує другий показник, тобто жетон із двома очками під час першого підрахунку очок. При нічиїй тайбрейкером виступають саме альфа-вовки. Тож таким чином гравці рахують очки за кожен регіон, а після гра продовжується і триває, поки не відбудеться другий, а потім і третій підрахунок очок за контроль. Тоді гравці вже можуть переходити до фінального підрахунку очок. Гравцю необхідно підсумувати кількість очок, які він здобуває за свої жетони, зароблені під час гри, а також очки, що зазначені на комірках відкритих на планшеті. Але гравець отримує тільки найбільшу кількість очок у кожній секції планшету. Наприклад, ось тут гравець отримує три за поширення зграї, три за кількість вовків, п'ятнадцять за лігва, шістнадцять очок за вполювання чотирьох різних типів тварин, а також ще шість очок за виставлення своїх вовків на поле. Звісно, що гравець із найбільшою сумою і виграє партію. У разі нічиєї саме жетони контролю і допоможуть визначити переможця. По-перше, звісно, неможливо не відмітити зовнішній вигляд гри. Все виглядає реально дуже круто, починаючи із самих мініатюр, ось цих ось вовків, закінчуючи дуже-дуже яскравим артом поля. Проте в цілому зрозумілим розподіленням за типами місцевості. І це круто, адже за фактом все з легкістю могло б набути якоїсь фентезійної нотки. І замість скель та тундри ми могли б з легкістю отримати, наприклад, луки у вигляді квітів на кшталт Kingdom Builder. Але цього не сталося, і це good. <laughs> Щодо самої теми, то так, вовки – це не найпоширеніша тема, тому, в принципі, непогано, що вона задіяна тут.
Так, не можу сказати, що це однозначно моє, проте непогано. Однак в цілому механічна тематика гри тут взагалі ніяк не розкривається. Можливо, через полювання, що вам потрібно точити здобич. Проте знову ж двох однакових їсти не можна. Чи ось цей момент із виттям, що ти там позавував і все, вовк став твій. Не кажучи вже про заміну сховища. Однак саме механічно гра вийшла, в принципі, доволі цікавою. Ось ця механіка перевертання цих плиток задля виконання дій, це дуже і дуже цікавий аспект. Так, в цілому від такої абстрактності ти очікуєш якогось надлому, типу паралічу аналіза. А тут все доволі лояльно до гравця, бо навіть якщо ти там починаєш думати, як би тобі дістати, наприклад, там третій тип місцевості, щоб переманити вовка, ти просто береш і робиш будь-яку дію, наприклад, там, переміщення. І все, в тебе є три тайли, і другою дією роби те, що ти хочеш. Тож гра не про обмеження, а про вірне використання можливостей, коли і як краще виконувати ту чи іншу дію. Тим паче, що ніяких ресурсів у грі немає, є лише плитки місцевості і все. Тож Зграя пропонує зрозумілий і різноманітний ігровий процес, який має свої унікальні відмінності, які змінюються під час гри. Бо, наприклад, на початку ваша головна мета – це розповсюдитись по полю, наполювати собі звірів і назбирати вовків одинаків. Коли усередині і ближче до кінця динаміка зменшується, ти вже починаєш перебивати суперників і захоплювати місцевості лігвами для заробітку більшої кількості очок за контроль, бо ось ці жетони можуть принести до вісьми очок за раз. Це круто, що навіть не дивлячись на таку абстрактність тематики щодо механіки, в цілому гра як і виглядає круто, так і грається не гірше. Тож дійсно, можете придивитись до цієї гри. І на цьому у мене все про гру Зграя. Якщо вам сподобався цей огляд, то ставимо вподобайки та підписуємось на канал. Не забувайте поставити дзвіночок і, звісно, написати коментар про те, що ви думаєте про цю гру. Дякую усім за перегляд і особливо усім своїм спонсорам каналу. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!